Ой, прод упав.
Привіт, я Сергій, працюю в MacPaw інженером в команді Setup.
Хто такий macOS iOS-розробник і що входить в його обов'язки?
Мовно, це людина, яка створює застосунки для операційних систем Apple. Це iOS, macOS, і в деяких компаніях це також і watchOS, і tvOS. Обов'язки залежать від конкретної команди. Це завжди написання коду, або це або нові функції, або виправлення помилок, тобто багів, або вдосконалення коду, або ще якісь роботи. От, окремо це також написання тестів, це або юніт-тести, або ю ай-тести. І окрім коду, також це створення документації. Окрема секція е, обов'язків – це співпраця з іншими колегами е, з інших напрямків. Е, найчастіше це к'ю ей, також і дизайнери, і бізнес-аналітики, і просто аналітики, продакт-менеджери, проджект-менеджери та інші. Це вже залежить від того, як налагоджені процеси в команді. Окремо macOS та iOS-інженер має постійно вчитися та слідкувати за оновленнями, щоб тримати рівень своєї професійності.
А який стек технологій рекомендуєш знати?
Складне питання, воно також залежить від конкретного продукту, в якому ви працюєте. Є базові навички, які потрібні всім розробникам. Це навички з програмування, розуміння об'єктно-орієнтованого програмування, принципів програмування і так далі. Далі йдуть базові технології, які є спільними для всіх macOS та iOS інженерів. Це фреймворки Foundation, AppKit, ю ай-Kit і з нещодавнього часу це також Combine та SwiftUI. Це база, на якій будується розробка сучасних нативних застосунків для платформи Apple. І далі це вже залежить від вашої команди та ваших потреб. Ви можете або поглиблювати ваші знання до більш низькорівневих технологій, наприклад, Core Animation, Core Graphics, Metal, або розширювати їх, як, наприклад, якщо у вашому застосунку є покупки всередині, то ви захочете вивчити StoreKit фреймворк, або якщо ви створюєте три ді-сцени, або у вас є три ді-об'єкти, то ви захочете вивчити SceneKit або SpriteKit для ігор. Окремо слід зазначити, що дуже корисним є навички роботи з Git, це система контролю версії. Дуже корисно знати ес кю ель та як взагалі працюють бази даних. І на останнє є також допоміжні технології, які допомагають вам в процесі розробки та також є спільними. Це, по-перше, середа розробки Xcode та її інструменти.
Вони дуже-дуже допомагають та прискорюють розробку. Такі технології, як CocoaPods, Swift Package Manager, Fastlane, Azure Pipelines, Crashlytics, Sentry і, і так далі.
А що по кар'єрних перспективах? Скільки заробляє macOS iOS розробник і куди може вирости?
На початку ваша зарплатня буде коливатись між сімсот доларів і до тисячі плюс-мінус. Це роль junior. Також в деяких компаніях є роль Supervised Software Engineer. Вона йде перед ролью junior, і зарплата трошечки нижча. Але при цьому є супервізія. І, як на мене, це класна можливість для швидкого зростання та розвитку. Після junior є е, рівень middle. Там зарплати вже е, від двох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч п'ятисот. Рівень senior, там зарплати вже можуть сягати плюс-мінус, знову ж таки, шість тисяч доларів. Після senior у вас є широка можливість для розвитку, для зростання. Ви можете стати або staff інженером, якщо ця роль є в вашій компанії, або техлідом, або архітектором, або engineering-менеджером, або, або якась інша крута роль. Тут вже залежить те, що вам більше до вподоби, чим займатись, а також тут сильну роль відіграє ваш досвід і конкретна компанія, і наскільки ваш досвід і потреби компанії підходять один одному. Ось, тож я вважаю, що це цілком можливо досягти планки в десять тисяч доларів по, по зарплатні в якихось технологічних компаніях.
А які є плюси та мінуси роботи?
Ой, я як е, безпосередньо розробник, я бачу більше плюсів, <laughs> майже все плюси. От, але давайте спробуємо. Це відносно висока зарплатня, е, навіть серед розробників. Просто цікава робота, яку ви можете буквально пощупати своїми пальцями на власному айфоні або маку. Далі це стабільність. Цей напрямок існує з появою перших комп'ютерів Macintosh, а це було ще в минулому столітті. І згодом з появою айфонів вона все тільки посилилась, і вона досі є актуальною і з часом більше і більше поширюється. Завдяки компанії Apple, це наступний плюс, яка забезпечує саме цю стабільність, бо айфони та маки продаються дуже добре, їх кількість тільки зростає. І також Apple а, забезпечує стабільне, консистентне та впевнене зростання інновацій та, та розвитку платформи. Інший плюс – широка та активна спільнота. Я бачив мем про порівняння розробників та, я... та ядерних фізиків. Коли у розробника виникає проблема, він йде у Google, і там є питання, які вже хтось задав на його тему, і, скоріш за все, він знайде відповідь. Коли ядерний фізик гуглить свої питання, йому показує два результати, один з котрих – це його питання на якомусь форумі. От, цієї проблеми у розробників немає а, у світі iOS та macOS, тому Можна з високою вирогідністю знайти рішення для всіх своїх питань. Далі не, неочікуваний плюс, неочевидний, це мультиплатформеність. І завдяки мові програмування Swift, яку Apple декілька років тому вирішила зробити open source. Swift вже підтримує Linux, окрім macOS та iOS. І завдяки дуже великій праці спеціалістів та ентузіастів Swift також вже можна використовувати для Windows. І я особисто знаю компанії, які використовують Swift для побудування своєї спільної бізнес-логіки для мультиплатформених застосунків. Ось, і це дійсно круто. А також завдяки Swift на Linux ви можете вже створювати, окрім а, додатків на десктоп, ще бекенд рішення. Ось це класно, бо особливо для прототипів і якихось експериментів. Окремо хочу зазначити як плюс це щорічну конференцію W W D C, яку проводить Apple, це Worldwide Developer Conference. Для мене і для багатьох, для багатьох моїх колег це нібито Різдво, але влітку. Воно зазвичай на початку літа. І ми в MacPaw завжди, коли йде ця конференція, ми дивимося сесії, ми обговорюємо, щось експериментуємо, і це, по суті, по відчуттям, нібито розпаковка подарунків. Це дуже класно, і всі розробники мріють потрапити туди офлайн, в Купертіно та поспілкуватися один з одним. І на останнє це можливість вести свої пет-проекти, бо по факту після розробки вони вже є на вашому телефоні, і, як на мене, це напрямок, в якому найлегше за все запустити якийсь свій стартап та оприлюднити свою роботу в App Store, ну, от, і, можливо, навіть почати заробляти. Тепер мінуси. Складно, складно їх знайти. <laughs> Але давайте почнемо з того, що з мінусів можна зазначити Apple. Це є і плюсом, але й мінусом, бо залежність конкретно від однієї компанії, звісно, це ризик. Але я вірю в класне майбутнє Swift, в його спільноту, і я впевнений, що в нього буде згодом ще більш і більш широке застосування. Також в цій сфері я помічаю досить високу конкуренцію, особливо на початку, на, для початківців, і досить високі вимоги не тільки технічні. Часто до macOS та iOS розробників е, хочуть бачити ще і розуміння якихось принципів дизайну, user experience, хороших знань до Human Interface гайдлайнів платформ Apple. Ось, тож це вимагає від вас додаткової роботи для того, щоб бути конкурентноспроможним.
А порадь, будь ласка, курси для старту роботи з екосистемою Apple.
Якщо у вас вже є досвід з програмування, я раджу вам курс Стенфордського університету Developing iOS Applications with Swift. У свій час я був в захваті від нього, він мені дуже допоміг. І, зокрема, був в захваті від професора Пола Хегарті, з яким я мрію познайомитись. Я маю попередити, що курс дійсно складнуватий, і його складність зростає від, від початку до кінця, але він точно-точно вартий того, щоб його пройти, бути впевненим у своїх знаннях. Також є різні освітні платформи, вони вже підходять для всіх рівнів, від початківця до професіонала, такі як Kodeco, Opsci точка ай о, Point Free та інші. І, звісно, є різні офлайн-курси з живими лекторами та лекціями, і я особисто не користувався такими послугами, але для деяких, я думаю, це буде класний варіант, щоб мати живе спілкування з лектором. Існує міф, що всі iOS macOS розробники використовують виключно техніку Apple. Але це не так. І в кожній команді, де я працював, були колеги, у яких був, наприклад, Android. І це цілком <laughs> не заважало їм бути крутими професіоналами. Навіть я до третього курсу активно використовував Android і активно завантажував туди кастомні прошивки.
А хіба не нудно займатися розробкою?
Якщо задача, її розробка триває менше двох тижнів, то це просто рай, правда. По-перше, ви можете на, на власні очі побачити результат вашої роботи, і це додає реальної мотивації вам рухатись вперед. Ви першим за всіх можете побачити нові функції, які ще ніхто до вас не бачив, ні дизайнери, ні, ні продакт-менеджери. Ось ви це заімплементили, та воно вже у вас готово. Також у нашій сфері є дуже-дуже багато різних м, сфер, тож ви можете створювати застосунки для продуктивності, для фітнесу, для спорту, здоров'я, ігри, офісні, медіа застосунки. І ви вільно можете змінювати свої предметні області, тож нудно вам точно не буде.
А як проходить твій день? Чим ти займаєшся?
Це залежить від ем, дня тижня, а також стадії нашої ітерації. На початку дня зазвичай я дивлюсь pull-реквести маленькі від моїх колег та перевіряю свої. Якщо там все добре, я їх додаю а, вже а, до продукції. Далі зазвичай це різні дзвінки, стендапи і, можливо, інші події в житті нашої команди, такі як демо, або ретроспективи, або грумінги, або інше. Далі зазвичай це сконцентроване написання коду. Ем, До обіду. В цей час в обід я люблю ходити в спортзал, <laughs> а потім обідати та спілкуватися з колегами. Це одна з моїх найулюбленіших частин дня. А далі я або продовжую а, писати код, або а, роблю рев'ю більш великих pull-реквестів від своїх колег. Під кінець дня я дозволяю собі трошки розслабитись, або перемкнутись на іншу задачу, або дивитися лекції, а, вчитися, або робити якісь свої пет-проекти.
А чи вмієш ти перевстановлювати Windows?
Якщо коротко, вмію, але починаючи з версії сім або вісім. А більш старі, я думаю, я так самостійно не зможу.
Назви топ три софт-скіли, якими має володіти розробник.
Це точно скіли, пов'язані з комунікацією, щоб ви могли чітко та зрозуміло пояснювати, що вас турбує, ваші питання, та розуміти, що вам кажуть. Це скіл правильного та екологічного донесення фідбеку до ваших колег. І якщо можна це назвати софт-скілом, це англійська. <laughs> Вона як-ніяк дуже важлива, і я б навіть її поставив пріоритет мовам програмування.
А яку книгу порадиш прочитати розробникам і чому?
Книг дуже багато, <laughs> дуже багато цікавих. Для себе я знайшов книжку «Зірочка о ес Internals». Вона розповідає про внутрішню структуру операційних систем macOS та iOS. Дуже цікаво зрозуміти, як там все працює, і познайомитись ближче з інженерною культурою Apple. Але вона не для новачків.
А що побажаєш саме новачкам, які тільки починають свій шлях у цю сферу?
Я побажаю кайфувати та насолоджуватись процесом. Це дійсно може бути весело щось створювати, пробувати, експериментувати. Я раджу з самого початку використовувати Xcode, пробувати створити щось своє, на, завантажити собі на телефон і паралельно проходити лекції, вчитися, де ви, маючи такий досвід, вам буде легше, коли ви в лекціях подивитесь, як вирішувати якісь питання, вам це буде приємно і це буде мотивація рухатись далі. Але завжди я раджу просто отримувати задоволення від навчання та процесу.